Усім привіт! Ви слухаєте перший тенісний подкаст, і сьогодні у нас такий нерегулярний випуск, можна було б сказати навіть екстрений, але він не зовсім такий, тому що говоримо ми про ту подію, яка відбулася ще вчора. Звичайно ж, мова йде про припинення співпраці між першою ракеткою світу Карлосом Алькарасом і його багаторічним тренером Хуаном Карлосом Ферреро. І сьогодні разом із Сергієм Конторчиком ми спробуємо розібратися, чому так сталося і чого нам очікувати далі. Привіт, Сергію.
Привіт, Саша, привіт.
Чому я кажу, що це не зовсім екстрений випуск? Тому що ми з тобою так вирішили трохи почекати, щоб, як прийнято зараз в мережі казати, коментарі настоялися, щоб ми хоча б трохи більше інформації про все це дізналися. І, в принципі, воно так і відбулося. Якісь деталі почали вилізати стосовно цього, і вже ми плюс-мінус орієнтуємося в, ну, принаймні в кількох причинах, чому все це трапилося. Тому давай спершу виділимо головні і потім уже будемо намагатися, в тому числі і з допомогою коментаря нашого одного зіркового гостя, зрозуміти, яка з них все ж таки першочерговіша.
Слухай, ну, по-перше, давай скажемо, що ця новина застала всіх просто в шокуючому стані, скажімо так, да? Тобто ніхто не очікував, що це взагалі станеться, ніяких не було там факторів, які б на це вказували. І перші коментарі, які я вчора читав від багатьох, від багатьох блогерів та тенісних інсайдерів, що ну, ми сподівалися, що хоч це міжсезоння буде спокійним. Але ні, не буде. Алькарас і Ферреро видали таку бомбу, що на другий день іспанці там збирають подкасти, збирають теорії, видають факти. І вже починається трошки ситуація прояснятися в тому сенсі, що, виявляється, у Ферреро були певні розбіжності з батьком е- Карлоса Алькараса на те, як має розвиватися кар'єра Карлітоса, на те, як має керуватися його кар'єра. Да? І батько, наскільки я розумію, був незадоволений тим, що Ферреро був певний час відсутній з ним на турнірах з Карлітосом і делегував певні свої повноваження на другого тренера Самуеля Лопеса. І, як кажуть ті ж іспанці, ця така чорна кішка між ними пробігла вже наприкінці двадцять третього року. Тобто те, що, в принципі, ми не бачили, да, на тих кадрах, на, на відео, які ми бачили з кортів, які ми бачили з тренування, цього не було помітно, але якась напруга вже була між родиною, скажімо так, і тренером.
І ще була інформація, е, така, що нібито були перемовини по новому контракту Ферреро, і нібито вона, е, вони були провалені, і це стало теж, е, основним фактором, е, завершення цієї співпраці, що, знов-таки, повторюся, повний шок для багатьох, бо Хуан Карлос не сприймався особисто для мене, він не був вже якимось тренером, е, Карлітоса, він вже був якимось там членом родини, ким завгодно, радником, ментором, е, це отакої багато, багатогранна така персона для нього, людина, яка фактично його створила, Карлітоса, да, і я навіть не, не згадаю, е, таких прикладів, коли людина бере гравця п'ятнадцять років, доводить його до першого в світі, доводить його до шести шоломів, купи рекордів, ну, фантастичний теніс, будемо ще казати, що не мало важно, і раптом вони розходяться. Ну, я чесно в шоці.
Згоден, абсолютно. І знаєш, що я писав про це стосовно е, зміни команди, то більше говорили про Сіннера, так, що він, він розлучиться із Дарреном Кейхілом, що йому потрібно думати над тим, хто буде його тренером, і тут раптом вони продовжують свою співпрацю, а розходяться саме Алькарас і Ферреро. Ну, от ти перерахував дві теорії, ну, як теорії, два е, ну, таких маркери, про які зараз говорять в якості причини того, що сталося. І, чесно кажучи, для мене другий дуже дивний. Якось я взагалі не можу повірити у те, що це могли бути гроші, тим паче, що е, те, що я читав, буквально ці переговори провалилися за два дні. Тобто там була, я так розумію, Ферреро, так, запропонував свої умови, запросив умови, йому відмовили, і, і вони розійшлися. І знаєш, ще мене що здивувало, що пишуть іспанці, що це прийма-, рішення приймали люди навколо Алькараса більше, ніж він сам. Ну просто це в голові не вкладається, зважаючи на те, як вони взаємодіяли, що Алькарас не мав права вирішального голосу у цьому всьому. От це мені взагалі не зрозуміло.
Для мене це теж, е, трохи дивна історія. Це як-, якраз перший тренер, е, Алькараса Кіко Наварро вчора на, на одному з подкастів, які були терміново зібрані по цій темі, сказав, що він особисто вважає, що це рішення було точно не Алькараса особисте, бо він, е, знає, як Алькарас відноситься до своїх тренерів, знає, що він їх захищає до останнього, е, це його така цитата була, і він вважає, що це рішення було, е, саме, як ти сказав, когось з родини чи з людей, які навколо Карлітоса. Він не сказав, е, кого конкретно, не сказав, яка може бути причина, бо він сказав, я ще цього не знаю, але я вважаю, що це точно не Алькарас. Я думаю, слухай, з приводу контракту, можливо, вони і були ці переговори, е, ці перемовини, можливо, були якісь там е, там якісь запроси з, е, з боку Ферреро. Я не думаю, ну, він не виглядає такою людиною, яка там може запросити щось захмарне раптом, да? Тобто, ну, він же не перший
Ну, і, і, знаєш, так перекреслити все заради якихось там зайвого мільйона, ну, дійсно, він таким не виглядає.
Так. Ну, не виглядає, да, і я ж кажу, це не те, не та історія, коли ти рік пропрацював, дав результати, хочеш раптово підвисити свою там ставку, да, зарплатню. Тобто люди працюють вже сім років, і я не думаю, що це було е, самим главним фактором, але я думаю, що це мо- могло бути от такою причиною, яка е, саме, знаєш, як тут кажуть, камушек, який е, переклонив цю часу, чашу. Бо я думаю, що десь були моменти того, що все ж таки Алькарас хотів трошки свободи. Я не думаю, що цей фактор не при-, не був присутній в цій історії. Можливо, це не звучало від самого Алькараса саме в цей момент, але я думаю, що цей мом-, ці, ці розмови точилися в родині. Я думаю, що саме, е, цей момент теж був, е, про те, що кажуть розбіжності між батьком і Хуаном Карлосом. Е, п-, кажуть, що батько нібито хотів теж більше свободи для Карлітоса, хотів більше можливостей для рекламних якихось, е, контрактів, для якихось активностей поза кортом, а Ферреро був, був саме проти цього. І знов-таки, якщо ми послухаємо багато тих, хто навколо тенісного, да, е, життя знаходиться, хто близько до команди і близько до гравців, то, ну, очевидно, вони кажуть, що Ферреро – це фактор стримувач. Тобто він стримував Алькараса від, е, його активної бурхливої діяльності поза кортом. Ми знаємо, що Карлітос, в принципі, людина така доволі емоційна і доволі весела, і не проти там погуляти і на Ібіці, і все таке. І хоча воно і нібито йому і не заважало, але на думку Ферреро все ж таки це, це не, це, цього мало бути поменше. Я думаю, що цей фактор був один, потім, е, ці розбіжності з батьком, потім контракт, і все це вкупі дало такий результат.
Якісь протиріччя проглядаються, ну, тому, принаймні, що до нас доноситься. З одного боку, ну, якщо говорити про е, відносини батька і Хуана Карлоса, з одного боку, він хоче, щоб Ферреро більше на турніри їздив, так, частіше був із Алькарасом безпосередньо поруч. Напевно, хоче, щоб він виграв чотири гранд-слеми і дев'ять мастерсів, але при цьому всьому він хоче більше свободи для Алькараса. Ну, це ж непоєднувані речі.
Я д-, я думаю, що він хоче більше свободи саме за кортом, тобто турніри турнірами, за кортом за кортом. Тобто, а Ферреро все ж таки тримав, е, на контролі, е, фактично все життя, е, Карлітоса, да? І я думаю, що саме він, можна сказати, створив, е, і цю особистість, і цю ігр-, і цього гравця таким, яким він є. Бо, ну, коли ти береш людину в п'ятнадцять років і зараз йому вже двадцять два, ну, сім років постійного контролю, я думаю, що можна сказати, що це рука Ферреро, да? Е, то, що ми бачимо зараз в Алькарасі. І я думаю, що, е, саме те, що Саме розбіжність була в тому, що не було можливості, можливо, і це знов-таки чутки, да, і те, що ми маємо інформацію з джерел іспанських, що, можливо, не було достатньої можливості для якихось активностей поза кортом, того, що хотілося б. Чи так це, чи не так, не знаю, але один з факторів це може бути.
Ну, для мене це дуже суперечливо, тому що у Алькараса є і контракти, і фільм уже про нього є, ну, типу...
Якщо ти згадаєш той фільм, то він теж був доволі суперечливий, да, коли там цей момент про е, те, що Алькарас не ставить во главу угла досягнення і перемоги, а йому більше хочеться свободи і самореалізації, і відпочивати певний час від тенісу.
Я думаю, це був більше такий художній прийом, показати Алькараса не якимсь роботом з ракеткою, а типу, що жива людина і тому подібне.
Так. Можливо, але, але якраз після того багато було обговорень, що, е, типу, ну, це ж фільм називається «Мій шлях», да, там, е, My Way, і багато хто казав, я зараз не, не згадаю всіх, хто казав, але на думку спадає там Мілієні, був такий бразилець, і він казав, що, типу, ну, це не твій шлях гуляти. Якщо ти хочеш <laughs> чемпіоном бути, то твій шлях – це контроль, тренування і концентрація на тенісі. І, можливо, це було теж, знаєш, такі думки Ферреро, бо фільм був, багато чого було, але після цього фільму теж були такі суперечливі коментарі, коментарі з, з боку Ферреро.
Ти знаєш, ми з тобою знаємо ще одну людину, яка притримується цієї думки. Це Сергій Стаховський, і зараз послухаємо короткий фрагмент, що він про це думає і які він для себе причини виділяє.
Давай, давай.
Ну, насправді, це, я думаю, що зненацька заскочило всіх. А, найбільше заскочило зненацька прихильників Алькараса. Я, якщо чесно, теж був не готовий і читав тільки їх спільні пости, і я не зрозумів, хто з ким розійшовся. Але фактично, мабуть, скоріше за все, Алькарас вирішив змінювати команду, що, ну, я буду, скажімо так, стріляти в порожнечу, але я вважаю, що пан Карлос вимагав занадто високого професіоналізму від Алькараса, а Алькарас хоче трошки більш вільного і спокійного життя. І це, звісно, суттєво може повпливати на його майбутнє. Це за умови, що звільнив Хуан Карлоса саме Алькарас. Якщо ж просто Хуан Карлос вирішив більше часу проводити вдома, що теж це цілком можливо, вони не домовились просто на кількості спільного часу. В цю теорію я, звісно, не вірю, або в цей сценарій, а, тому що завжди можна, якщо є бажання, можна знайти спільні показники, або хоча б спробувати їх виконувати. І якщо вже не пішло, то тоді вже щось змінювати. Якщо це був саме Хуан Карлос, але на тому ж самому підґрунті, що він би хотів більшого, більшої віддачі від свого гравця, якого він створив, якого він вів сім років з дитинства, якому він віддав там величезний шмат свого життя, то це теж могло бути саме на підставах того, що Хуан Карлос бачить більший потенціал, він хоче більшого саме від Карлоса, а Карлос, як вже заявляв неодноразово, що він, для нього теніс – це не є все життя, що для нього теніс – це лише частина життя.
Ось така думка. Ну, в принципі, вона вписується у загальну концепцію Сергія Стаховського по відношенню не тільки Алькараса, а й Сіннера, і він уже далеко не вперше виділяє різницю саме у відношенні до тенісної справи Великої Трійки і ось цього нового молодого покоління. Тому, ну, скажімо так, ось цей фрагмент, який всіх потрусив, який всіх, який всіх шокував, саме розходження Ферреро і Алькараса, він якби вписується у цю загальну картину. Ну і, знаєш, я так закину трохи далі наше обговорення. А, дуже важливо, що буде уже от в найближчій перспективі, так, на Australian Open, тому що, ну, не факт, що Алькарас прямо зараз когось знайде, когось представить нам як свого тренера. Можливо, можливо, на Australian Open він буде грати без, ну, скажімо, з Самуелем Лопесом, так, у, у боксі, але без от того, хто замінить, скажімо так, Ферреро, так. І від результату на Australian Open, напевно, багато що буде залежати. Якщо він, скажімо, виграє титул там, чи виступить класно, дійде до фіналу, умовно, це лише підкреслить правильність його шляху, його ось цього вею, і, можливо, він нічого після цього робити і не буде кардинального. Якщо ж він побачить свою помилку, то цікаві речі ми, можливо, уже найближчим часом будемо спостерігати в цьому сенсі.
Я з тобою тут згоден, і, е, наскільки я розумію, зараз, е, з тих, е, даних, що є, він почав тренувальний вже, е, табір в Мурсії з Коболі і під наглядом Самуеля саме Лопеса. Тобто поки таких кардинальних змін ніяких немає, і це, в принципі, знов-таки, можливо, десь показує, що рішення розійтися не було, е, та, виваженим і підготовленим, під таким, що готувалося давно. Бо якщо б воно готувалося давно, ну, як і казав там Родік, наприклад, в своєму подкасті, він теж каже, що час для розриву вибраний, ну, дуже незручний, не, невдалий, да, бо, е, фактично за там місяць вже стартує Australian Open, фактично зараз починається активна підготовка до цього, і коли Алькарас каже, що це виграти Australian Open в наступному році, це його головна мета фактично на сезон, і ти, е, розлучаєшся з тренером основним, ну це ніяк не вкладається в концепцію виграшу Australian Open, да, так на, на папері. І я думаю, що, звісно, він буде поки що з Лопесом. Можливо, і я, чесно, от в мене перші думки вчора були, ну хто, хто має бути тоді в команді Алькараса зараз? Ну, типу, Надаль, ну це дуже як дивно, як
Я чекав цього коментаря, і він, до речі, в нас є під нашим останнім випуском новинним, там, що за авторитетом іспанським, ну, напевно, не може бути не іспанець з Алькарасом, ну, важко уявити. А авторитетом зрівняється, зрівняється тільки Надаль з Ферреро, напевно, що.
Стовідсотково, да. Я думаю, що це перша думка, яка приходить на, ну, для вибору якогось, але Ну, я не уявляю, щоб зараз Надаль став тренером Алькараса. Ну, це, це б-, це якась фантастика, як Санта-Клаус, да, що зараз з'явиться.
Але з іншого боку, це буде настільки ж дивно, як Маррей в боксі Джоковича. От ми вже бачили один такий приклад.
І, і, і настільки ж, і настільки ж, я думаю, нерезультативно, бо і, і уявити зараз, що Надаль стане, е, тренером Алькараса і це дасть якийсь результат, ну, для мене це, це буде тиск такий на Алькараса, ну, що я просто не уявляю, якщо він посадить Надаля і з розумінням того, що йому треба щось вигравати і для себе, і, і щоб, е, свого куміра там не під-, не підводити. Ось, тому я думаю, що це, ну, нереальний зараз фактор, хоча, виходячи з того, що я вважав, що нереально, що вони розлучаться з Ферреро, то вже нічого нереального бути не може в цій історії. От, тому, е, але все ж таки я не уявляю.
Тим паче на пік, от ще, що дивно, так, коли він, вони там і писали це в своїх ось цих прощальних повідомленнях, що ми розходимось, коли ми на вершині, там добре була б там якась криза ігрова, провал у результатах, але ж реально, коли все добре, оце все відбувається.
Кращий сезон в кар'єрі Алькараса. Е, Ферреро отримує нагороду тренер року. Ну, що треба? Я не знаю. Я, що... Це ди-, дивина повна. Але повертаючись до Лопеса, да, ми, е, знов-таки іспанці кажуть, що Лопес був причетний до багатьох технічних моментів, е, в розвитку Алькараса сьогоднішнього. Тобто він там відповідав за покращення подачі, він відповідав за зміни форхенда. І я думаю, що раз так, то, в принципі, Лопесу є довіра. І, і більше того, Лопес, в принципі, працює в академії Ферреро, він теж знає Алькараса дуже давно. І я думаю, що враховуючи те, що він знає ве-, весь тренувальний процес, знає, до чого звик Алькарас, знає ту рутину, яку йому постійно напрацьовували на тренуваннях, я думаю, що под-, підготовка буде з ним. Максимум, що, що, чого я можу очікувати, що з'явиться якийсь там, типу, можливо, якийсь ментор, ну, там, я не знаю, рівня, ну, знов-таки, там, Бейкера, Іванічевича, такого плану, я не кажу про ці, е, прізвища, але я не знаю, хто це може бути, може, Моя там, умовний, знов-таки, з досвідом роб-, роботи в команді Надаля, який буде просто виконувати таку роль громоотвода, який буде просто на себе відтягувати інформаційний ве-, е, весь цей шум, який, ну, звісно, буде. Коли Алькарас десь з'явиться, це перше питання буде з приводу Ферреро, і це очевидно. І, можливо, йому буде потрібна людина, яка буде все це відтягувати на себе. Але я не знаю, хто це має, може бути, і навіть не уявляю.
Абсолютно згоден, тут важко дуже передбачити. Ще таке цікаве питання, ну, звичайно, що більше говорять про Алькараса, але що з Ферреро? Мені якось не віриться, що після такого шокуючого розриву він швидко знайде роботу. Він, очевидно, буде брати паузу, Не знаю, наскільки тривалу, але напевно, що вона буде. Але я думаю, що як тренер він в той же час буде неймовірно затребуваним, і у нього розриватиметься телефон від пропозицій, від топ-тенісистів, можливо, навіть тенісистів, хоча все ж таки більше ймовірніше від когось із ей ті пі туру, від когось із топ-гравців, е, щоб він продовжив свою роботу і, ну, просто в якості так, пальцем в небо, як от і Сергій Стаховський сказав у е, своєму короткому повідомленні, пальцем в небо, з ким ти бачиш Ферреро в якості тренера?
Я вчора в нашому чаті написав, що мені особисто було цікаво побачити його з Фонсекою, бо я, в принципі, уявляю, що Фонсека — це гравець по стилю, по духу, по темпераменту, о, десь схожий з Алькарасом.
Угу.
І плюс він, е, іспаномовний, і для Ферреро б він був би, я вважаю...
Фонсека говорить іспанською?
Ну, я думаю, да, ну, якщо він бразилець.
Ну, португальська ж.
Ну, вони там, я думаю, більш-менш мають розмовляти іспанською, бо всі бразильці, коли входять в тур, вони розмовляють іспанською. Ну, це для них, як, знаєш, така іспанська, вона ж там втора офіційна, друга офіційна мова в ей ті пі турі, фактично. У неї сайт, е, іспанською є. І, ну, я вважаю, що він має розмовляти іспанською, але, е, окей, це не головний фактор, звісно. Е, але мені було б цікаво побачити цей тандем, і я думаю, що Фонсека при всій с-, при всій своїй медійності, яку йому там зараз, да, е, чіпляють і, ну, доволі так потужно намагаються розкручувати, мені здається, він доволі такий працьовитий хлопець. Якщо його правильно вести, він не буде, е, знов-таки, на початку кар'єри він може бути як ото Алькарас, да? Коли ти його запряг, і він паше, все викладається на повну, він хоче, він хоче бути в топі, це очевидно. Е, але там історія теж, е, в нього, в нього тренер, який його веде з дванадцяти років.
Угу.
І я не думаю, що зараз, е, отак от вони розійдуться, що Ферреро став тренером Фонсеки. Ну, це так, знов таки, така буде історія, мабуть, не дуже красива. Але якщо казати, з ким би я хотів побачити Ферреро, от мені було б цікаво з-, побачити його з Фонсекою. Це такий перший, е, перша опція, яку я бачу. М, Більше я не знаю. Е, було, знов таки, знаєш, приходить на думку, що хто з топів, там саме такий о-, обіжений топ, ображений на всіх, це Зверєв, да, коли, який, е, майже, на, мабуть,
Ну, я навіть не знаю, що для мене буде дивніше: побачити Ферреро в боксі Звєрєва, чи не побачити там його батька і оцих от їхніх розмов.
а, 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 але, але це я до того, від, е, що в дві тисячі вісімнадцятому році Ферреро працював з, зі Зверєвим і працював десь біля сі-, сім-вісім місяців, вони були разом, і потім, е, Хуан Карлос від нього пішов через те, що Звєрєв не відповідав його критеріям професіоналізму. І, власне, Після того Ферреро дав коментар, що, е, всі ці молоді гравці на той час, да, дві тисячі вісімнадцятий рік, можна подивитися, хто на той час був в топі молодих гравців, але він казав, що вони заробляють багато грошей, це дуже їм, е, крутить голову, і їхнє оточення їх дуже відволікає від тенісу. Е, соціальні мережі, друзі, все це для, для них є головним фактором, а не є головним теніс. І, е, він каже, Інстаграм там умовно для того ж Зверєва на першому місці, а не тренування. І тому він, в принципі, пішов. Е, через те, що Зверєв не виконував його, е, якісь, е, постанови, якісь накази, скажімо так, і приходив, запізнювався на тренування. І, е, саме цікаве, що тоді Ферреро казав, що батько Зверєва йому більше допомагав Хуану Карлосу, ніж, е, у випадку з Алькарасом, як виявляється, батько був, е, десь з ним в розбіжностях. Тому, звісно, в боксі Зверєва, я думаю, ми його точно не побачимо. Хоча, я думаю, що Зверєв зараз дуже сильно б хотів такого тренера, який його б, е, направив.
Мені, можливо, я просто занадто так низько мислю, скажімо, але мені чомусь не віриться, що Ферреро так візьме вже готового топа і почне його супроводжувати. В нього є академія, там багато молодих тенісистів і тенісисток. Можливо, він просто когось із найбільш перспективних із своєї академії буде вести і виведе його як, як Алькараса. І от ми говорили на початку, що це відповідає от його баченню, його темпераменту. Мені здається, що, можливо, навіть цей варіант він найбільш вирогідним може бути.
Скоріш за все, так і буде. Я, я, чесно кажучи, теж не думаю, що він зараз буде шукати активного тренувального, е, процесу, кидатися на кудись, аби залишитися в турі. Все ж таки він іншого калібру людина, да, не, не чистий тренер, скажімо так, він гравець, який був, е, на першій сходинці, вигравав мейджори, в нього є певний статус, як ти кажеш, є академія, якою теж треба займатися. Тому, можливо, зараз для нього, для нього буде кращим взяти якусь паузу, придивитися, що це буде, а можливо, ми через, там, після Australian Open знову їх побачимо разом з Алькарасом. Якщо буде не дуже вдалий Australian Open, хто знає. Такі, таких прикладів теж було немало, скажи.
Ну, якщо, якщо Ферреро не образиться, тому що, ну, це така подія, мені здається, ну, хоча він такий, там сам він написав, що е, краще Ну, ми хоч, ні, зрозуміло, що він хотів би продовжувати, це мова йде, я так розумію, про зараз, але далі він пише, що е, хороші люди щось там кращі часи знову сходяться, от щось подібне, то, можливо, він таку залишає.
Коли... Але Я хотів продовжувати. Так. Тобто він, він залишив Він залишив цю двір, е, на мій погляд, так, чуть-чуть приоткритою, і, ну, саме, е, в його посланні, так би в його пості я не побачив образу, я побачив більше здивування, що це відбувається. Знаєш, мені здається, що в нього була певна невіра, що це може статися, такий, такий розрив. Я так думаю. От після того, як я прочитав, це була така гіркота, е, від того, що це відбувається, і невіра. І тому він так, мені здається, написав, що, е, хороші люди п-, перетинаються знову, і він вір-, вірить, що це можливо. Тому я думаю, що
Ми не враховуємо ще третю сторону. Так, ми говоримо про Карлоса, ми говоримо про Ферреро, але от про цих членів родини Алькараса, в першу чергу його батька, які, судячи з усього, стали ключовими особами в цій історії. От як вони до Ферреро постфактум, так би мовити, ставитимуться, це знак питання.
Абсолютно вірно. І я ж кажу, е, і ти кажеш вірно, що це буде показовий момент, як пройде австралійська серія, власне, Australian Open, бо він, здається, в ній не, не грає до Australian Open Алькарас. Тому буде цікаво, як він зіграє цей турнір, як він взагалі проявить себе на, е, тому місяці, бо буде, ну, дуже завантажено в нього медійно, е, весь цей період, і з цим теж, теж треба буде справлятися, бо тиск буде, я думаю, шалений, і подивимось, як, як, як все це пройде. Я думаю, що в лютому будуть якісь цікаві новини.
А можливо і раніше. Тому будемо слідкувати за усім цим і обов'язково інформувати вас. Можливо, буде ще якийсь привід зібратися в такому терміновому форматі, як сьогодні. Друзі, якщо вам сподобалося, напишіть про це. Якщо є що додати, також напишіть, ми обов'язково все почитаємо. Ну а поки все на сьогодні. Сергій Конторчик, Олександр Черненко були разом з вами. На все добре.
На все добре.